Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наша найголовна інженер каже ліхтарики. Так, відео це у нас зараз буде, як їх можна модернізувати. Тобто, що стоїть всередині, і скільки акумуляторів, і скільки туди можна поставити. І наступне відео традиційно буде технічна складова, тобто скільки вони споживають. Ну і як зібрана плата, в принципі, ну, там стандартно все, але все одно покажу. Так, в принципі, у мене є на каналі попередні ліхтарики, схожі на ці, але трошечки відрізняються. Якщо цікаво, то що робимо? Дивимось, заходимо. Давайте будемо пробувати відкривати. Давайте спочатку так. Ага, ні. Ну, попередні відкрилися легко. Можливо, ми зараз подивимось. Можливо, тут вже китайці подивилися моє відео і навчилися правильно заклеювати. О, точно, я знаю. Вони 100% дивляться мій канал. Це однозначно. <laughs> Це білий ліхтарик дяді на модернізацію. Да, забув сказати, що ці ліхтарики нові повністю. Тут просто будемо додавати більше акумуляторів, кількість і, можливо, більшу ємкість. Так. Опа! О! Так, один відкрився. Так, ну давайте подивимося, чи навчились китайці. Ну-ка, сонечко, давай візьмемо пінцет.
Це не отайок.
Це ліхтарик, сонечко. Що у нас китайці? Китайці навчилися. Бачите, я ж казав, що навчилися. Дивіться. Нормальний якісний клей. О, тягнеться, а не звичайний не молекулярний термоклей. Бачите, це тягнеться. О, оце вже інше питання. Так, ладно. Один є. Давайте другого звірка. Я так думаю, що вони всі так будуть зараз відкриватися. Зараз подивимось. Тут зазор більше. Тут легше залізти лопаткою. Але іде так само тугенько. Значить, клей однаковий.
Який це отайок?
Це більший ліхтарик. Це у нас ліхтарик, на скільки ватт тут написано? На 300 Вт, якісь там фігушки буде. Ну, це маркетинг китайський. Так, а ну-ка, іде? Ні, бачите, слухайте, клей доволі непоганий. Оце китайці в плані заклеювання молодці. Постаралися. Зараз подивимось, що там з акумуляторами. Подивимось, сонечко. Так.
Який це отайок?
Це ліхтарик маленький. Це не чіпай, не чіпай, не чіпай, сонечко. Це середній, а то буде великий. О, клей гарно тримає. Давайте я так от буду робити. Раз. Тинь. Ось так. Два.
В принципі, однозначно, що ледів більше. Так, коротше, сміття я потім приберу, бо зараз цього ще буде сміття. Але в будь-якому випадку тут 500 Вт, ну самі розумієте, не буде тут 500 Вт. А, ну давайте, в принципі, по режимам. Режим 1. Це не максимальна яскравість, я їх розрядив, мені треба акумулятор буде тестувати. Так, ємкість акумуляторів я напишу, якщо не забуду. Якщо забуду, напишіть в коментарях. Режим 2, режим 3. Ага, всього три режими. 1, 2 і 3. Ну окей. Тобто максимальна, мінімальна яскравість і стробоскоп, який не знає, кому треба. Сонечко, не чіпаєш ти ліхтарики. Маліська.
Це дядя.
Це дяді, не так. Я тебе сказав їх модернізувати, а не тобі давати гратися. Добре? Так, давайте ми спробуємо. Я пробую так підчепити. Ні, ніфіга. Треба проходити. Тобто, бачите, клей таки тримає і тримає доволі непогано. То бруд. То бруд. Зараз приберемо. Ось так. Тунь, тунь, тунь. Все, поки прибрав туди. А ну. Ні, ні. Слухайте. Ну, зрозуміло, що тут більше клею, тому що більший розмір ліхтарика.
Там кай.
Там клей, так.
Там кай.
Який клей? Клей, який тягнеться. Щось китайці таке гарне придумали. О, бачите? Пив, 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 пив. Прикольно, молодці. Ні, ну за це хвалю. От за такий клей я хвалю, тому що цей клей буде тримати дійсно надійно, бачите? Цікаво, він збере? Ні, не так, щоб. Ні, о, дивіться. Навіть трошки липне. Тобто теоретично можна було б його залишити, але я на свій посаджу, це вже не важливо. Так, і ось цей. Тепер давайте поїхали. Відкрутка. Беремо хрест. А, давайте зразу бульк. І бульк. Наступний. Зараз повідкручую, а потім будемо вже дивитися, що там стоїть. Ну, я тут вже бачу, тут вже два, там вже один. А тут не знаю, поки не видно, незручно. А там наче два, може три.
Не читай.
Це ліхтарик білий.
Великий.
Великий, все вірно. Три. Так, з шурупом розібралися. Давайте поїхали. Акумулятори. Так. Пластина ледовська прилипла. О, так, тут один і вживаний. Я вже бачу, що він вживаний. Бачите?
Чому бачу, що він вживаний? Тому що на холодне зварювання у нас тупо припаяно. Ну, має місце бути для китайських ліхтариків дешевих, це норма. Так, Акума, Кума, Кумович. І що у тебе тут? No name. Ні, щось написано, але ні ємкості, нічого. Ну ладно, там ще один такий ліхтарик є, там відкриємо, подивимось. Треба тестувати, я ж кажу, для того я їх розрядив. Все, можеш погратися поки.
Що це?
Це така кріпіж такий для акумуляторів. Так, тут теж. Ну, коротше, клей у них прикольний.
Не там.
Так. І там акумулятори. Ого!
Не там копись.
Тримай. Так, тут теж якийсь Хонглі. Хонглі! Йоу! Ну, тут може бути новий. Може бути. Окей. Є. І останній пацієнт нашої лабораторії.
Не тут кай.
І тут два. Ну, могли би і три всунути. Так. Виймаємо. Зараз будемо пробувати. Тидинь. Тримай. Тут теж два. Ну, нелогічно. Типа 500 Вт можна було і 3. Значить, давайте так. Почнемо, мабуть, з цього. З маленького. Трошки сміття липне. Давайте, 4 влізе? Влазить. Влазить спокійно, пластину не буде чіпати. Значить так, маленький можна максимум 4. В принципі. Ну, отак ні. Так, 4 влазить. Побачили. Давайте верну. Так, далі. Залишаємо цих два. Подивимось, чи влізе сюди 6, чи не влізе. Почекай, сонечко, не чіпай. Ні, так. Ну, починається впритул. Це не є, ні, вилазить назовні. Теоретично можна відламати шмат стічки оцієї, оцієї і отут. Тоді влізе спокійно 6. Якщо нічого не ламати, то зараз пробуємо. Зараз, зараз, зараз. О! Ось так можна впихнути 5. Шостий вже, да, шостий, бачите, так не влазить. Тобто, коротше, стічки там заважають, щоб опустилися акумулятори. Значить, 5-6 сюди влазить. Давайте далі. Це поки прибрали. А сюди, мені здається, ми можемо пихнути спокійно штук так 8.
6. Ще, о, пара. Чудово. О, бачите? Сюди спокійно влізло 8, 9 ні, 9 ні. Сюди влазить 8. Сюди у нас влазить 8. Так, ну що, в принципі, думаю, дістати плату чи не дістати плату. Давайте я вже в технічному відео дістану плату. Ну, там, я думаю, типова контролер один на всіх. Тобто і заряда, і контролер режимів, тому що, ну, ви бачили, режими примітивні. Давай ми, сонечко, так покладемо, щоб дяді тьоті бачили. Ось так. Тут, до речі, бачите, на 3 розраховано, а стояло 2. Тому L логіка. Наразі що? Кажи.
Дякую, дякую.
Дякую вам за перегляд, дякую за подобаєчки і коментарі.
Да я хочу не тише.
Натиснеш зараз. Обов'язково коментуйте, допомагає розвитку каналу. І що у нас, сонечко, кажи? Кажи до побачення.
Не побачу.
І ноги в кадрі, і дитина натискає. Слава Україні і до зустрічі!